Вітаю, дітки! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Дітки, сьогодні ми будемо з вами говорити про безпеку вдома. Маленький Андрійко залишився сам вдома. Але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Що ж це за предмети? Відгадайте загадки. Перша загадка така. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це? Правильно, це ножиці. Наступна: то холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Правильно, це чайник. Наступна. Вміє вишивати шити, може гудзики пришити. Та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це? Правильно, це голка. Ну і останнє. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетесь, будьте обережні та не бійтеся. Що це? Так, це ніж. Тож скажіть, дітки, погляньте на ці предмети. Що може бути небезпечним вдома для Андрійка? Колючі, ріжучі предмети різні. Та, звичайно, гарячий чайник, вірно. Скажіть, будь ласка, а що трапиться, якщо хлопчик почне гратися з цими предметами? Вони можуть завдати йому травми, вірно. А як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Треба їх віднести на своє місце, вірно. Дидактична гра «Добре, погано». Умови гри наступні. Я вам буду показувати картинки різних предметів. А вам необхідно визначити, як вони можуть бути корисні для нас та чому вони можуть бути небезпечними. Перший предмет – це голка. Яка від неї користь?
Голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечна? Голкою можна вколотися, вірно. Наступний предмет – це ножиці. Як вони можуть бути корисні для нас? Ножицями можна різати, вирізати. А чому вони можуть бути небезпечними? Ножицями можна пошкодити руки, вірно. Наступний предмет – це сірники, вірно. А яка від них користь? Сірниками запалюють вогонь. Вірно. А чому вони можуть бути небезпечними? Гра з сірниками може спричинити пожежу. Вірно. Це скляний посуд. Яка від нього користь? Ми його можемо використовувати в побуті, наливати в нього щось, користуватися. А як він може бути для нас небезпечним? Його можна легко розбити і порізатися скельцями від нього. І останній предмет – це косметика. Тож яка від неї користь? Вона добре пахне, нею можна причепуритися. Але як вона може бути небезпечна? У косметиці багато хімії, тож нею можна отруїтися або набути алергію. А зараз час відпочити. Вставайте на фізкульт хвилинку. Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири, присідаємо. Швидко втому проганяємо. П'ять, шість, засміялись. Кілька разів нахилялись. Зайчик сонячний до нас завітав у вільний час. Будем бігати, стрибати, щоб нам зайчика впіймати. Прудко зайчик утікає і промінчиками грає. Сім, вісім, час настав повернутись нам до справ.
Давайте з вами розглянемо різні ситуації. Перша така. Двоє хлопчиків взяли коробку із сірниками і почали будувати кораблики та будиночки. Скажіть, дітки, з чого можна будувати, а з чого ні? Будувати можна з конструктора, кубиків, вірно, а з сірниками гратися не можна. Наступна ситуація. Наталка грається в доньки матері. Вона мама, і їй захотілося піти у театр. Вона підходить до маминої косметички, бере лак для волосся і каже: зараз у мене буде гарна зачіска. Що потрібно порадити дівчинці? Користуватися косметикою мами заборонено. Це може бути небезпечно для Наталки. Наступна ситуація. Хлопчикові захотілося підігріти чайник. Він підходить до газової плити і намагається її увімкнути. Чи правильно він вчиняє? Ні, користуватися газовою плитою не можна без нагляду дорослих. Ще одна ситуація. Дівчинка з'їла банан, кинула шкуринку на підлогу. Скажіть, що може трапитись, якщо шкуринку від банана залишити на підлозі? Через неї може хтось впасти, тому робити так ні в якому разі не можна. Тож давайте з вами підсумуємо. Андрійко залишився сам у квартирі. Його батьки пішли на роботу. Давайте розповімо, якими предметами йому не можна користуватись, щоб не сталося лиха. Перше правило безпеки таке: усі гострі, колючі, ріжучі предмети обов'язково треба класти на місце. Не можна вмикати електроприлади. Вони можуть ударити струмом або стати причиною пожежі.
Наступне. У жодному разі не можна пробувати ліки, бо це отрута. Наступне. Не можна чіпати пральні порошки, засоби для миття посуду, соду, хлорку. І останнє. Небезпечно одному виходити на балкон. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми говорили про небезпечні предмети. Скажіть, чи потрібно мати ці предмети вдома? Так, ці предмети необхідні вдома, але вони можуть стати небезпечними для діток. Тому без дорослих користуватися ними не можна. А я вам бажаю гарного дня. До побачення!